Сьогодні опівночі закінчилось так зване Великоднє перемир'я, яке було оголошено Путлером і підтримано Зеленським. Я, як і багато хто, з великим скептицизмом ставився до реальності і дієвості цього перемир'я і взагалі особливо до можливості його продовження. Ну, як і, так то кажуть, як гадалося, так і сталося. Продовження цього перемир'я не відбулося, але взагалі я хотів би відмітити, що це перемир'я в тому чи іншому вигляді, воно все-таки спрацювало, хоч і на деякий час, не дуже тривалий. Адже не було повітряних тривог, не було ракетних і шахедних ударів за величезний проміжок часу, за роки прямо, за які триває ця війна. На багатьох ділянках фронту відбулося дійсно величезне зменшення штурмових дій і навіть обстрілів. Багато де хлопці з передової повідомляли, що вони могли навіть вийти з своїх позицій, забрати тіла загиблих побратимів, поранених. Те ж саме робили і окупанти. Також багато де хлопці змогли в пришвидшеному темпі, без обстрілів і відновити свої позиції, підвести БК, підготуватися до оборонних дій, десь до штурмових дій. Тим самим займалися окупанти. З іншого боку, в багатьох місцях, звісно, це припинення бойових дій майже не відбулося. Ну, наприклад, в Курській області або на Харківському напрямку повідомляли про те, що не було жодного зменшення інтенсивності бойових дій. Але тут слід відзначити, що це так і мало відбутися, адже просто неможливо за такий короткий проміжуток часу, тобто за кілька годин, там, за десятків годин, повністю зупинити бойові дії, які тривають на лінії фронту протяжністю більше тисячі кілометрів, в яких задіяні сотні тисяч військових, якщо це все триває вже 3 роки. Але найголовніше, що це показало, що такі бойові дії, в принципі, зупинити можливо, тільки якщо буде політична воля від тих, хто керує цими бойовими діями, в першу чергу, звісно, з боку Росії, але і з українського боку також. Головне, що це показало, що військові готові отримувати і виконувати накази про припинення бойових дій. Але дійсно на це потрібно від кількох тижнів до, можливо, до кількох місяців, аби бойові дії зупинилися повністю. Тут же зовсім інше питання, чи піде на це Путлер, який дуже інтенсивно готувався саме до весінньо-літньої цієї кампанії, усвідомлюючи, що допомога Україні буде зменшена, який накопичував як людські, так і технічні, матеріальні ресурси.
Ну і чи погодиться на це, звісно, Зеленський, який усвідомлює, що після закінчення бойових дій йому доведеться багато за що відповідати і вступати в політичну, так би мовити, реальну боротьбу за своє політичне, може і фізичне існування, до чого він дуже не готовий і дуже цього не хотів би. І я переконаний, що в більшій мірі його просто влаштовує той стан речей, який є на зараз. Зовсім і по-іншому, звісно, на це треба дивитися, усвідомлюючи, що можливості України значно зменшилися за ці роки, і особливо з приходом до влади Трампа, який дав зрозуміти, що Сполучені Штати не будуть в тому обсязі, а може і взагалі не будуть підтримувати Україну, яка буде продовжувати бойові дії. Ну і тепер нам залишається лише споглядати на Лондон, адже на цьому тижні в Лондоні мають відбутися, як заявляли американці, фінальна спроба зупинити бойові дії, де від України очікують чітких відповідей на поставлені запитання, інсайд яких виклав Wall Street Journal, в якому, зокрема, йдеться про відмову від Криму, про відмову від вступу в НАТО. Це з одного боку, але там не повідомляється, чи саме Україна має офіційно відмовитися від Криму, офіційно відмовитися від бажання вступити в НАТО, чи це має зробити Сполучені Штати і Європа, до прикладу. Також там йдеться про те, що начебто американці пропонують, аби Запорізька атомна електростанція і територія навколо неї стала нейтральною, і щоб вони контролювали цю електростанцію, і начебто вони будуть тоді поставляти електроенергію як на територію України, так і на територію, окуповану росіянами, але електростанцію керуватимуть вони, і за її безпеку також начебто будуть відповідати вони. Також в цьому матеріалі йдеться про те, що від України не вимагатимуть зменшення військ, що від України не вимагатимуть відмови від європейської або взагалі західної військової допомоги, і від України не вимагатимуть те, щоб Україна відмовилася навіть від варіанту перебування на території України чи введення на Україну західних військ. І отут я переконаний, що це в першу чергу не задовільнить Путіна, адже що б там не говорили про визнання Криму, про вступ чи не вступ України до НАТО, Путіна цікавить лише один варіант – це повне підкорення України. А ось оці пункти, про які я тільки що сказав, вони стають дуже серйозною перешкодою для повного підкорення України. І тоді виходить, що все те, що було досягнуто ціною неймовірних зусиль з боку Путіна по підкоренню України, є беззмістовним, адже він захопив лише 20% території України і в підсумку поклавши сотні тисяч росіян і, повторюю, не досягнувши своєї основної мети. І ось отут дуже важливим буде показником те, як себе на перемовинах в Лондоні поведе українська сторона, яку представляють великі дипломати ларьочник Єрмак, Сибіга і, звісно, такий великий ділок міністр оборони Умєров. Адже я переконаний, що Україні зараз немає іншого виходу. І Україна має погоджуватися на ці умови. Тому що, з іншого боку, знову ж таки повторюю, я переконаний в тому, що на ці умови в такому випадку не піде Путін, а це вже буде зовсім інша історія. Я дуже сподіваюся, що цим довбограям вистачить клепки і інстинкту самозбереження вчинити мудро і гідно. Ну і закінчу на тому, з чого починав. Україна показала, що вона готова, українські військові показали, що вони готові припинити вогонь і вони готові до перемир'я, адже вони, як ніхто, в першу чергу усвідомлюють, що Україні зараз потрібен перепочинок. Тож інша справа, як Україна цим скористається, чи хватить клепки українцям прибрати від влади цих уродів зелених, які провалили підготовку до повномасштабного вторгнення, чи ні. Але це буде шанс для України, можливо, й останній. Адже, повторю, Україні зараз просто необхідний мир для того, аби отримати свій шанс на те, аби втримати державність. Ну і, звісно, всі мають розуміти, що якщо при владі буде залишатися Зеленський, то, в принципі, цей шанс нам не потрібний, адже ці зелені гниди, ці зелені узурпатори і ці зелені казнокради, вони зроблять все, навмисно чи не навмисно, аби українська державність пішла в історію.